Вітаю вас! Я хочу з вами <clears throat> поділитися не із-за високомір'я, не за егоїзму. У мене нема великого его, але я хочу розповісти, що ви мене надоумили, направили, вдохновили на цю медитацію. Може, це не просто не дуже медитація, але провідництво. І вона буде працювати, якщо ви мені довіряєте, хоча б трошечки довіряєте і хочете зробити перший крок до Творця. По-перше, я вам скажу, що Творця може почути люба людина, має право, тому що ми всі діти Творця. Якщо у вас в душі є емоція любові або просто навіть відчаю, але ви повинні звертатися до Творця не тоді, коли він, коли ви в відчаї, в горі в страшному, а тоді, коли ви готові прийняти його. Ви просите е, сказати, ви хочете почути, бути почутими е, з Творцем, і ви хочете бути з ним на зв'язку сьогодні. Е, ви сідаєте в спокою і кажете, що я готова чи готовий прийняти від тебе, Творець, відповіді або почути тебе. Я з тобою розмовляю, знаєте, як ви з другом розмовляєте. І у вас буде відчуття любові, розтворення в просторі, або це може бути запах сирень, квітів, з чого що завгодно, приємних таких запахів, яких ви неможливо відчути. Допустимо, ви стоїте на вулиці, і там якийсь шлейф е, сирені пішов, жвачки такої, як раніше, там, або ну, солодкий запах, або піро ви побачите. Оце буде відповідь вам, що він вас чує, щоб ви не переживали за те, що ви не можете почути. Почути має право і може люба людина, яка хоче, яка дійсно е, хоче стати на істинний шлях.